Так, друзі, привіт. Ну що ж, нове відео. Багато роботи, якої треба зробити. Нарешті вже завершити... Бляха з тим освітленням. Нарешті треба вже завершити ту всю електрику, верніше її розводку, всі ті підрозетники поприкріпляти, щоб мати вже чистий спокій, щоб рухатися далі, бо воно вже мене отут от сидить. Та бляха проводка, та розводка тої проводки. Бо тут ще ті, знаєте, стіни, блін, цементні. <laughs> І воно важко штробиться, не то що газоблок. Ну, але то таке. Так що відео буде цікавим. Вступ довгий робити не буду. Бо, коротше, народ, підписуйтеся. Дякую всім тим, хто підписався і підписується. І, ну, блін, давайте знову виправляти ту статистику, бо щось, знову ж таки, почали не підписник дивитися шістдесят щось там п'ять відсотків. Ну, тут, блін, якось це треба виправляти, народ. Так що прошу всіх підписуйтеся. Вподобайки, коментарі, діліться, хто має бажання, донатьте, хто має бажання, ставайте спонсорами. Там ще я скажу на рахунок спонсорства, бо хтось там писав, писав, а на що там, е, покраще, там, типу, чи краще роби якийсь кращий контент, там, знімай краще і тому подібне. Ну, по-перше, я то робити не вмію. Це раз. Я взагалі не відеомейкер, скажімо так. Це є раз. По два. Ну, взагалі-то в нас тут на каналі контент не про зйомку, а про будівництво. Так що ви уж вибачайте. Так, в подальшому буду щось пробувати, полюбе покращити ту якість. Нарешті, може, заміню ту от GoPro-шку на щось нормальне. Бо буквально плюс п'ять градусів, і вона холєра розряджається от, от так от. Аж бляха нервує і бісить. Так що, ну, я над цим, понятно, що буду працювати, щоб все краще і краще вам картинку видавати. Ось, так що, от якраз ви можете стати спонсором, і воно пришвидшить процес, щоб картинка ставала якіснішою і ще кращою. Там на третій рівень спонсорства в кінці року всім, хто, ну, буде там третій рівень спонсорства, обов'язково буде мати якийсь подарунок. Не простий там якийсь сувенірчик такий за сто гривень з Аврори, а якийсь нормальний, хороший подарунок, корисний, що головне, не просто аби що, а корисну штуку. Так що всіх прошу, ставайте спонсорами. <laughs> Мені треба хату завершити, бо я вже хочу переїжджати. Ну, то таке, все. Так що вступ ми закінчили. Давайте починати робити. Так, так. Ну все, поїхали.
Блін, трошки погано мене видно, постараюсь вам показати. Хтось там в коментарях питався, як я саморізом роблю штроби. А дивіться, звичайний теслярський саморіз, навіть не теслярський, звичайний жовтий саморіз оцинкований, такий соточка. І просто от вам, о, тут вам буде видно. Бачите, стіна гола. Дивіться, отак от протягую, протягую. І отак от. Вуаля, маєте штрубу. Не скажу, що це легко, але це тихо, спокійно, без пилюки, бо тут в рази менше пилюки, ніж якоюсь там болгаркою чи там перфоратором, і все. І отак от собі чик-чик-чик-чик-чик. І все готове. Ось маєте штрубу. Отак, користуйтесь. Ну, ось так. Як бачите, і не так доволі важко робити штрубу. Але <laughs> це актуально лише для штукатурки, в яких, скажімо так, більше вапна, ніж того цементу. Бо, як бачите, в цій моїй штукатурці, яку я робив сусідам, <laughs> я там цементу трошки дав так нормально, порядно, то там саморізом було можливо, але було дуже важко робити ту штрубу, і тому я мусив брати молоток і так помаленьку дзюгати тим молоточком. Рахуйте, на цей такий кусок потратив, ну, десь в районі двох годин, щоб зробити штрубу. Ну так, може хтось скаже, що треба було брати болгарку і болгаркою різати. Ну, але перше, це була, ну, ніч, не знаю, там, можливо, година одинадцята-дванадцята. Я дуже шуміти не хотів, хоч ніби це і приватний будинок, але все одно не хотів. Але саме більше, чого я не хотів, так це пилюки. Бо, самі знаєте, від тої болгарки пилюки просто дуже-дуже багато. І тому я пішов таким трошки важчим шляхом і <laughs> дзюгав. Ну, але то таке, то є дурниця. Ну і після того всього, як бачите, вирішив, знаєте, не, не брати спеціальні дюбеля, щоб кріпити той кабель, а вирішив одразу зробити такий погустіший розчин е, зі шпаклівки, такий максимально густий, і нею одразу, скажімо так, закріплювати кабель. І, бачите, вийшло так доволі непогано. І водночас штрубу закинув, щоб в майбутньому там не просідала шпаклівка, і кабель кріпився, і не робив ніяких лишніх рухів. Так що, як щось, також можете користуватися.
Бо ця кімната, я її залишив на самий кінець по електриці, от якраз через такі всякі нюанси. То там штроба погано, ну, погано робити, то под, кріпити важко. Але, напевно, треба було її брати першою, коли ще була сила, мотивація то робити, бо дедалі все важче, важче щось робити в тому будинку, бо і вічно втомлений приходжу, змучений і тому подібне. Ну, нічого. Якось то ми, як кажуть, переосилимо себе і з якоюсь новою енергією буду продовжувати працювати. Так що ось так. Так, народ, ну що ж, все. З прокладкою вже проводки завершено. Ну, другий поверх я ще не рахую, але там кабель вже виведений. На тому вже фініш. Все. Ось тут такий здоровий пучок проводів. Ось тут буде прохідний вимикач. Та як, блін, я не знайшов кабель три на е, там нуль п'ять чи три на нуль сімдесят п'ять, ніде не було. Був тільки три на півтора, а мені просто тупо жаба задусило купити на якусь там лед-лампочку, там двадцять ват, пів, півтора квадратний кабель. Тому тут дав два кабеля по нуль п'ять. Я так, я знаю, має на прохідну, ну, на прохідний вимикач має бути всього три кабеля, але в мене буде чотири. Як кажуть, фіг з ним. Потім вивів, залишив собі кабель на е, кондиціонер тут в майбутньому. Ось цей кабель пішов, це якраз на світло над сходами буде. І ще один кабель я залишив тут. І тут буде рекуператор. Бо там хтось в попередніх коментарях писали, бо я хочу робити забір з вулиці, що в мене тут буде важко дихати, бо не буде оновлення повітря, бо там ще щось, ще щось, сирість, вологість. Ну, щоб того всього не було, придумав світ рекуператор. Вікна відкривати, провітрити я не хочу. Я хочу, щоб просто автоматично система постійно працювала, і в мене був постійний, ну, постійний приток нового свіжого повітря. Тому я тут вже кабель заклав. Завтра, мабуть, одразу хочу вибити ДРК, щоб вже була готова. Поставлю трубу сотку, її, як кажуть, заштопорю мінвату, і нехай воно мені буде. Коли я, скажімо так, куплю той рекуператор, просто його одразу ставлю і все. Е, так, так, так. Ну, одним словом, ось таке. Тут вже все. Завтра вже приступаю Або до шпаклювання, що, мабуть, то й буде, або до підключки оцих всіх кабелів. Я ще думаю, напевно, пошпаклюю, бо, знаєте, коли пошпаклюю, результат буде в рази класніший і виглядати вже буде кімната в рази, ну, по- по-іншому. Може, якась мені, знаєте, може мені там якась мотивація з'явиться продовжити робити, бо вона вже якби мене покидає. А тут, як я і обіцяв, поробив наконечники, де вони мають бути. Так що продовжувати вже буду робити одразу ці наконечники. І все. Як бачите, в мене такий от жмуток кабельків. Ніби небагато, але є, треба зробити. Потім, коротше, тут я забув, як я тут мав робити. Ну, я вам пізніше розкажу, що і як, коротше. Тут буде історія. Ну, то таке. Одним словом, так, продовжую працювати. Для мене це буде наступний день після роботи. Продовжу працювати, а вам буквально там за секунду. Тож, поїхали далі.
Ну і залишились, знаєте, такі всякі мелочі подороблювати. Це як от встановити підрозетник вже ось самий-самий останній. Ось там треба було провести ще, просверлити дирку наскрізну на вулицю і встановити ще кабель, щоб була розетка на терасі. Ну і поставити світло в кухні, про яке я успішно забув. Ось. І наступним етапом, що ви зараз бачите, це я вже от хочу оцей от кінець між стінами і потолком. А там в мене просто є різниця в ширині. Бо чомусь я якось, коли робив армопояс, не додумався зробити, знаєте, от в тому місці ширину армопояса на ширину стіни. Я чомусь її зробив всюди стандартною, <clears throat> двадцять сантиметрів, так як в мене по цілому периметру йшла така, і вирішив також там зробити. І тепер, бачите, маю ось такий результат, що між стіною і ар- армопоясом в мене там є п'ять-шість сантиметрів простору, якого треба чимось забити, бо тому що так як в мене буде натяжний потолок, то мені треба якусь нормальну міцну основу, щоб поставити отой профіль. І воно мені, знаєте, добряче голову поморочило, як то зробити, щоб все було нормально. А міг би просто зробити ще армопояс, і таких би проблем в мене не було. Ну, але, як то кажуть, поздно Вася пить боржомі.
Ось, але от сусід подав ідею, бо я спочатку хотів там всяким пінопластом то заробити, потім газоблоком, але то все довго. І сусід подав ідею О С Б. Бо ж О С Б також можна штукатурити, шпаклювати. Просто натягуєш сітку, штукатурка до О С Б доволі гарно тримається. Бо, ну, я спочатку щось так подумав, ну а як? А потім, а як люди пінопласт, наприклад, штукатурять? От і все. Так що так я і вирішив зробити. Ну а тут вже нарешті хочу поставити батарею в кімнату, щоб вже кімнату прогрівати і готувати до, скажімо так, першої ночі в своєму будинку. Тому треба її потихеньку прогрівати і прогрівати.
Так, так. Все. Не є легких батарей. О, тримається. Ага. Та й все. Навіть тут ще місце на розетку залишилося. Ось так от я посуну. <laughs> В притірочку, звичайно. Тут треба буде якусь взяти іншу потім розетку меншу. Ай. Так. Ось так у нас на кімнату виглядає батарея. Громістка. Але я думаю, що от така от батарея, от таку от кімнатушку обігріє на раз-два. Розмістив так рівно під вікном. Тут ще піде підвіконник десь доци. Якраз все буде гарно. Отут трошки я промахався, коли робив цю розетку. Треба було, блін, її все ж таки десь чуть-чуть, хоч на п'ять сантиметрів в бік. Прийдеться якусь брати, знаєте, таку мінімальну вилку таку. Тоненьку-тоненьку, щоб вона тут залізла. І все буде гарно, і ще й буде, і все буде файно. Так що запускаю, подивлюся, що як, та й все. І зайняло буквально півгодинки. Гарненько все відмітити і повісити. Отак то.
Ну і заодно вирішив зробити <laughs> щось ніби як тимчасових дверей, щоб це тепло, яке буде в кімнаті, е, кажу, нікуди не дівалось, щоб мені воно гарно, по-перше, висушувало кімнату, прогрівало кімнату, бо всі-всі-всі стіни ще дуже, знаєте, такі холодні. І, напевно, перший час я буду чисто опалювати і прогрівати стіни. А тут вже вирішив трошки оці всі проводочки, які стоять, заховати в кабель-канал, бо тому що ніяку ж трубу я там робити не буду. Ну, як на мене, виглядає доволі непогано.
Так, друзі, ну що ж, продовжуємо працювати. А зараз я хочу зайнятися нарешті, бо субота, світлий день, можна щось поробити і, і, і на вулиці. Чому так? Бо тому що хочу поставити тут оту штуку для забору повітря з вулиці. Оцей долот, той клапан. Ось, бо вночі, знаєте, коли вічно приходжу з роботи, то вже темінь, нічого не видно. А зараз світлий день, а мені там треба дирку вибити і той долот запхати. Тож зараз буду тою штукою займатися. Так що поїхали. Так, народ, ну що ж, зробив я ту фігнюшку. Вийшла в мене така от система. Так ось ця штука, той долот. Намахався, щоб його закрутити, капець. Тому що в тому долоті оці от отвори не співпадали, блін. І тому мусив там розбурювати. Ой, так що таке то? Оце все на алюмінієвий скотч. Там, де долот посадив просто так, як тут. На в'язальний дріт. Гарненько так, знаєте, щільненько за... затягнув, тому що там температура буде, напевно. І я щось переживав, щоб той скотч не поплавився. А так як тут, там вже як такої температури не буде, тому вирішив закріпити на скотч алюмінієвий. Тримає він, до речі, моцно капець. <laughs> Але бачите, вийшла в мене така от фігнюшка, блін, що тут мало місця вийшло. Бачите, я думав, що воно мені буде задовге, але виявилось, що, що навпаки. Але нічого, щось потім в майбутньому придумаю. Може там на сантиметр зміщу це от. Буду бачити. Так що ось так. Зараз беру клей, то запіню, щоб воно там гарненько трималося. А з вулиці в мене вийшла ось така от історія.
Зараз я просто це опущу вниз, щоб воно дивилося, щоб, знаєте, дощ коли буде падати, щоб нічого не той не закапувало. А потім якусь, якийсь такий грибочок придумаю, бо то ж треба буде чуть вище підняти, тому що в мене от якраз на рівні, ну, де оце от двері закінчуються, ця рама, буде тераса, і воно буде якраз спиратися в той, тому то мушу підняти догори. Отак то, коротше, намучився, але нічого. Піню, продовжуємо, коротше. Так, все запінив. Тут потім то все гарненько повирізаю. Так, відкрив. І зараз пробую тестувати. Як воно? Поки що <laughs> якось, не знаю, не бачу. Так, не, не звертайте уваги, скло засране, засране. Я його пізніше почищу. Хочу тут, дивіться, що в мене робиться. Вже поприбирати трошки. От. Будемо бачити, що з того вийде. Чи воно щось там мусить дати щось. <laughs> Одним словом побачимо. Ну що ж, народ, розпалив. Не скажу, що було легко. Пояснюю чому. Коли я почав розпалювати... Зараз вам присяду. О! Коли я почав розпалювати, я тут все поперекривав і відкрив тільки ось там засув з вулиці. І воно, блін, не хотіло нормально горіти взагалі. А от коли я тут в хаті відкривав, то прям, дивіться. Бачите? Це я в хаті відкрив. Дивіться, який вогонь. Фігачить. О, дивіться, то взагалі. Закриваю. А от забір з вулиці такого ефекту не дає. І що я поняв? Що я поняв? Я поняв таке, що розпалювати потрібно відкривати хатній оцей от шибер і розпалювати. І воно набагато швидше загориться. Чому так? Як я це зрозумів? В хаті повітря полюбе тепліше, труба ще холодна, і з хати це повітря заходить, і по холодному йде до гори, бо, як кажуть, тепле повітря хоче йти завжди до гори. Розумієте? І воно таким чином розпалює. І по теорії, коли ця труба, тобто димохід, гарно нагріється, то ви це от перекриваєте, і тоді вже тепле повітря буде висасувати холодне, ну, типу, всасувати холодне. Бо тому що тепле хоче собі йти до гори, аж потрібно щось замінювати, так? І тому воно теоретично з вулиці має отак от і пішло. Теорія, але як бачите, щось воно в мене щось якось так собі <laughs> працює. І ніби це правильно зробив. Тобто Е, захід сотка, труба сотка, це сотка. Ну, тобто, якби я зробив, знаєте, там, як я хотів спочатку п'ятдесятий діаметр, то я думаю, що воно би було гірше набагато. А тут я дав, думаю, сотку, щоб там прям нормально було повітря. І щось воно, блін, я не знаю, <laughs> ну експерти мені в коментарях напишіть, що де я не так зробив. Бо щось, чи, чи то воно так нормальне, чи воно потім, коли гарно розгориться. Ну і плюс ще треба врахувати, що в мене мокрі дрова. І вони, ну, ну, ні, видно, що, бачите, там, тобто полум'я авто рухається, видно, що забір іде. Але я думав, що з вулиці забір буде такий, як я, от, як я вам щойно показував, з хати. Але щось воно так не є. Надіюсь, може потім такий буде. А може просто дрова погані, я не знаю. Коротше, напишіть там. Поки що якось все ось так виходить. Так, ну що ж, моя теорія, і ну її закони фізики, все ж таки була вірна. Ось як бачимо, в мене все поперекривано і вогонь фігачить як має бути. А там якраз все також відкрите. А ну дивіться, перекриваємо. Все. І вогонь зараз гасне. Як бачимо. Тепер відкриваємо. Ну, через погане, хто що не помите скло, не видно, але вже там ззаді язики полум'я. О, і починає все. Так що, все нормально, все працює. Лишень спочатку потрібно так розпалювати це, відкрити, а потім вже буде працювати ось це. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Я думаю, вам це, надіюся, було цікаво і корисно. А ми зустрінемось в новому відео. Не забуваємо підписуватися, вподобайки ставити, коментувати. Хто хоче, може щось, скажімо так, задонатити або стати спонсором. Тож, а в наступному відео, мабуть, я вже оце все почну зашивати. І я надіюся, в наступному відео ви вже побачите повністю готовий камін. Ну, як готовий, без, скажімо так, облицювання. Але вже форма, вже все буде. Я думаю, що так і буде в наступному відео. Тож, чекаємо. До нових відео.